Вітаю всіх! Сьогодні трішки пізніше відео будуть. Але все ж таки, мене цікавить ось зустріч Зеленського та Байдена. Як вона пройде? Давайте цикл буде знову відео. Сама зустріч Байдена та Зеленського щодо війни в Україні. Зеленський каже, що дуже серйозна, вирішальна, я погоджуюсь, тому що у листопаді вибори. Вже кінець вересня. Зустріч. Як вона пройде? Давайте подивимось, як пройде ця зустріч Байдена з Зеленським. Ось вона, яка зараз відбувається. Як вона пройде, ця зустріч? Давайте почнемо з цього. Ви знаєте, це буде приватна зустріч двох осіб на рівні влади. На тему серйозних рішень. Відразу скажу, зустріч з обмеженим коло людей. Дуже обмежено. І вісімка жезлів – це швидкість. В питанні, яке стоїть, це рішення. Це прийняття швидких рішень. Потрібно швидко. Рішення повинні бути переможні. Сильні переможні рішення щодо території України. Кінцевий результат покажи мені. Дев'ятка мечів, розчарування. Пропозиції, варіанти. Четвірка кубків. Ну, не все. Давайте так. Не все однозначно з того, що там є, подобається Байдену. Не все. Не все прийме Байден. Вона буде важка. І я розшифрую ще четвірку кубків трішечки. Таємність зашкалює. Розчарування. Розчарування. Шлях. Куди? Тобто на четвірку. Результат буде на четвірку. З 10. Четвірка з 10, ось, з цієї десятки. На четвірку. Десь так. Ось як пройде ця зустріч. Ось вона пройде таким чином.